Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема проповіді, якою хочу поділитися, буде називатися «Інша Євангелія та інший Ісус». Інша Євангелія та інший Ісус. Перше місце Писання, яке ми зачитаємо, це буде послання апостола Павла до Коринтян, друге Коринтян, одинадцятий розділ, і ми прочитаємо перших чотири віршика. О, коли потерпіли ви трохи безумство моє, але терпите ви мене, бо пильную про вас пильністю Божою. Заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Та боюся, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі. Коли бо хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли б ви те. Зауважмо, що пише апостол Павло до Коринтян, що коли би хтось прийшов і проповідував іншу Євангелію вам, іншого Ісуса, іншого Духа, то ви би радо прийняли це, радо би згодилися з цим. Зараз набагато гірший стан, я не помилюся, коли я це скажу, бо ми живемо в час дуже великого боговідступного, боговідступне, боговідступлення від здорової науки Євангелії, де апостол Павло, пишучи своє послання до Тимофія, говорить, що будуть дуже тяжкі часи, тобто духовно для народу Божого. От зараз цей час ми живемо. І зараз, як ніколи, по зібраннях дуже часто можна почути проповідь іншу, про іншого Ісуса і про іншу Євангелію. Інший Ісус, тобто треба розуміти, це антихрист, який прикидається від імені Христа. Навчає. Що він навчає? Що можна брати зброю, можна захищатися під час війни і вбивати людей, молитися за воєнну перемогу шляхом пролиття крові однієї зі сторін, неважливо, чи з одної сторони, чи з другої. Так навчає інший Ісус. Так, це наука іншого Ісуса, тобто Антихриста, диявола.
який прикривається нашим Господом Ісусом Христом. І така наука, вона дуже подобається на теперішній час. Коли ми відкриємо послання до Галатів, ми відкриємо перший розділ і прочитаємо з шостого по дев'ятий вірші. Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтеся від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію. Зауважмо, вже в церкві в Галатах починалося проповідуватися інша Євангелія, тобто закон Мойсея змішували з вірою в Ісуса Христа. І це люди, які повходили і навчали цього, перекручуючи, уродуючи Слово Боже. Що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми, або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знову кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Так говорить Господь. Отже, інший Ісус, тобто е, Антихрист, навчає, що неважливо, що Бог не дивиться, як ти вдягаєшся, куди ти ходиш, а Бог дивиться тільки на серце. Це перевернута Євангелія. Коли тільки однобоко говориться, що Бог дивиться на серце, але вдягайся як хочеш, в подертих штанах ходи на зібраннях, напівголий ходи, як хочеш ходи, де хочеш ходи, що хочеш дивися, головне, Бог дивиться на серце. Отака Євангелія дуже часто зараз розпоширена і проповідується. Це інша Євангелія, це інший Ісус. Це Євангелія не Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Тому ось така Євангелія перекручується, уродується Слово Боже. Ще одне місце Писання Євангелія Матвія ми відкриємо, це буде двадцять четвертий розділ, і ми прочитаємо, і ми прочитаємо з третього вірша, вибірково. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо й спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого і кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів». Це слово сьогодні і до нас. Стережімся, щоб нас не хтось не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Зауважмо, багато хто прийде і багатьох зведуть. Багато хто прийде і багатьох зведуть.
Христос передбачив теперішній час. Він передбачив те, що Господь через це апостола Павла писав до Тимофія, що настане час, що не будуть триматися здорової науки, але виберуть собі вчителів, щоб їхні вуха влещували, щоб не викривали справжнього духовного стану, щоб не, не говорили про святість, про гріх, про прихід Господній, а влещували, тобто говорили те, що подобається людям, но не викривали їхніх гріховних речей, щоб було їм комфортно в їхніх гріхах, і ніхто не чіпав їх. Отака Євангелія вибирає собі таких вчителів, щоб їхні вуха влещували і розказували різного роду байки. Байки. Тому це є інша Євангелія. Е, ще ми візьмемо одинадцятий віршик Євангелія Матвія, двадцять четвертого розділу, двадцять четвертий і двадцять п'ятий. Ми прочитаємо. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Зауважмо. Дальше читаємо двадцять четвертий вірш. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі лжеознаки та лжечуда, що звели б, коли можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав. Тобто Господь нас попередив, що в останній час буде дуже багато лжепророків, дуже багато лжечудес, дуже багато їх. Якщо не звіряти усе зі Словом Божим, то гарантовано не омине заблудження. Попадає така людина в заблудження, попадає такий член церкви в заблудження, коли він не звіряє проповідь, е, пророцтво, особливо в теперішній час, з найдостовірнішим, непомильним Словом Божим. Словом Божим. Тому написано, каже, коли б можна, то би і вибраних звів. Зауважмо. Христос нас попередив про ці часи. Інша Євангелія дозволяє розводитися скільки хочеш і одружуватися скільки хочеш. Дозволяє ходити по світських весіллях, по барах, їсти ідольські жертви, чи це бабку на пасхальні свята, чи це сидіти за ідольським столом під час різдвяних е, свят, коли, е, можна сказати, ніхто не звертає навіть на це увагу. Дозволяє всі ці речі робити. Це інша Євангелія, інший Ісус. Коли ми візьмемо так само перше Івана і прочитаємо четвертий розділ, З першого вірша. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх більші, бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа омани. Тобто, Господь нас закликає випробовувати духів. Як це випробовувати? Є дух людський. Інформація поступає від трьох джерел. Це духа людського, духа диявола і духа Божого. І ось Господь закликає і каже, вже на той час, за часу Івана, дуже багато появилося лжепророків. То скільки їх зараз перед приходом Христа намножилося, і все чим ближче ми будемо до приходу Христа, тим більше буде множитися лжепророків і лжевчителів. І нам, як ніколи в теперішній час, потрібно все більше і більше володіти глибоко Словом Божим, щоб ми могли розрізнити, чи це від Бога, чи це від диявола. І тому апостол Іван говорить, Духа Божого цим пізнавайте. Всякий дух, всякий, хто проповідує за кафедрою, хто пророкує, всякий, який не буде визнавати Ісуса, що прийшов Він у тілі. Тобто, що це означає? Якщо він не буде говорити те, що говорив Христос, будучи Сином людським, коли Він був на землі, і робити тих подібних діл, які робив Христос, коли Він був на землі, Богу людиною, то той, ні, якщо він буде ці речі робити, то він від Бога. Якщо він не буде говорити здорової науки, або буде говорити те, що суперечить здоровій науці, словам Ісуса Христа, то він антихристів. Він антихристів. Це хоче сказати апостол Іван. Тобто такі люди, які не визнають, проповідують перекручену Євангелію, роблять лжечудеса, то вони є проповідниками іншої Євангелії. За цією наукою стоїть дух Антихриста. За цією наукою стоїть дух Антихриста.
Інша Євангелія, ні, ніколи такі проповідники не будуть говорити про гріх. Ніколи. Про святість не будуть говорити, про минулі та майбутні суди, при, про прихід Христа, про пекло, а тільки влещуючи, тільки те, що подобається людям. Коли ми відкриємо ще послання апостола Петра, друге послання апостола Петра, ми візьмемо другий розділ, перших чотири віршика прочитаємо. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас, де між вас? Між членів церкви. Учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, якщо відречуться, а відректися може той, хто знав владику, що викупив їх і стягнуть на себе самі скору погибель. І зауважмо, і багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. Тобто треба розуміти, багато хто – це багато хто з членів церкви. Хто саме? Хто не утверджений, хто простодушний, хто приймає все, що чує на ура. Тобто він не звіряє Словом Божим. Він більше довіряє авторитетам людським, аніж, е, скажімо, Божому Слову. Він більше довіряє, наприклад, це єпископ, це пастор, це богослов. Як він може помилитися? Але він не звіряє Словом Божим. Не звіряє. Ось саме такі люди, простодушні, вони попадуть і попадають в заблудження. Їх легко звести, особливо легко маніпулювати тими людьми і легко тягнути їх за собою різним родом, різних, різного роду єретикам, які не перебувають в Слові Божому. Дуже легко ними маніпулювати. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Так же саме, це же саме послання, і ми прочитаємо третій розділ з першого по п'ятий вірші. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, що ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, і земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув. Отже, ми бачимо, що апостол Петро говорить, будуть глузії. Вони зараз і є. Їх зараз дуже немало, навіть багато. Які будуть насміхатися, зневажати ім'я Боже. Більше того, вони ніколи, як ми говорили, не будуть проповідувати про святість. Вони самі не вірять в прихід Христа. І людей не будуть готувати до приходу Христа. Це люди лжевчителя і лжепророки. Люди, які проповідують іншого Ісуса і іншу Євангелію по зібраннях. Інша Євангелія – це Євангелія процвітання. Наприклад, ти маєш бути тільки багатим, ніколи не хворіти, ти не маєш права бути бідним, бо ти інакше це прокляття, так проповідують лжевчителя. Це є інша Євангелія. У іншій Євангелії нічого подібного не можна почути про хрест, тобто про страждання Христові і про наші страждання за ім'я Ісуса Христа. Інша Євангелія, вона розбещує, веде до духовної погибелі, веде до розпусти, як духовної, так і до статевої, доводить до боговідступництва, уродує Слово Боже, руйнує церкву Ісуса Христа або церкву Христову. Читаємо послання до Юди, третій і четвертий вірш. Улюблені, всяке дбання чинивши, писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна, призначені безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту, відкидається єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. І ще буквально два місця Писання. Перше місце Писання ми відкриємо друге послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися ж базікань марних, бо вони ще більше провадять до безбожності. Тобто базікань марних, я не помилюся, коли я скажу іншої Євангелії і іншого Ісуса, стережися. А їхнє слово, як рак, буде ширитися від таких Гіменей і Філіт, що вони погрішилися в правді, казавши, що воскресіння було, і віру деяких руйнують.
А саме ті, хто проповідують іншого Ісуса, іншу Євангелію, і таких Гіменеїв і Філітів зараз дуже багато, які руйнують віру Божу церкві Ісуса Христа. І за це вони будуть давати дуже, дуже, і ще раз хочу сказати, дуже велику відповідь перед Богом. Жодні погони, жодна, жодні знайомства, хто би ми не були, чи ми єпископ, чи ми пастор, чи ми диякон, чи ми член церкви, нас не спасеться. Нас не спасеться, коли ми проповідуватимуть, коли ми будемо проповідувати іншу Євангелію, ми будемо мати справу не просто з людиною, не просто з дияволом. Ми будемо справу мати з самим Богом і будемо давати за це перед Богом звіт. Звіт будемо давати. І ще одне місце Писання, це буде перше послання апостола Павла до Тимофія. Відкриємо перший розділ і читаємо, і читаємо з вісімнадцятого вірша. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися, та й розбилися в вірі, серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога. Олександр і Гіменей – це були люди, які були служителями Божими, але відступили, потім таки відступали від Бога, почали перекручувати Слово Господнє. Отже, інша Євангелія або інший Ісус – це різного роду єресі, філософія від імені Ісуса Христа. Це демонська наука. Інший Ісус та інша Євангелія. Нам, як ніколи, потрібно володіти Словом Божим, щоб не попасти під вплив і не відпасти від Бога, а триматися правди Божої і здорової науки. Хай Господь всіх благословить, що ми слідували за правдивим Ісусом, за тим Ісусом, яким нам описує Євангелія, чотири євангелисти і всі послання апостолів, що ми нічого не додавали, не віднімали, а не перекручували, а говорили так, як написано, і жили так, як написано. І тоді, коли ми будемо так говорити, так жити, Господь нам допоможе дійти до мети, до яка чекає нас, життя вічного. Коли з'явиться Христос, ми тоді не будемо посоромлені перед Ним. А ми тоді зможемо почути цей голос Божий: рабе вірний і добрий, Війди в радощі Пана свого. Пам'ятаємо, ми живемо дуже нелегкий час, тому зміцняємося правдивою благодаттю, правдивим Словом Божим, правдивою наукою, щоб нам не відпасти коли. Уважаємо на почуте Боже Слово, досліджуємо його, вникаємо в нього, в нього. І Бог нам обіцяє вічне життя. Бажаю всім, хто буде слухати, рясних Божих благословінь, а нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде вічний уклін, шана, честь, влада і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.